1,5% українських дітей, які перебувають не в родинах, а перебувають в інституціях. Багато це чи мало? Давайте з вами проекспериментуємо. От тут недалеко виставка робіт Марії Примаченко, буквально в сусідній залі нашої геніальної української художниці. І я побачила, що там багато дітей. І от якщо побачити 200 дітей, наприклад, приїхало з кількох школ 200 дітей, то от троє з них, от уявіть, вони поїдуть назад не в сім'ю, не питимуть чай і не вестимуть задушевні розмови, і не обмінюватимуться досвідом тим естетичним, пережитим від побаченого від робіт Марії Примаченко. Вони поїдуть в холодну інституцію. Я маю на увазі передусім не температурний режим, хоча там теж бувають різні умови, а саме людський режим, куди повертається дитина.